Давай поричимо. Кранк! Кранк!
Це Михайло Коштура та Нікіта Лісовець. Хлопці розминаються та готуються до запису.
Винеси його за місто і зітри в попіл!
Вони створили в Ужгороді єдину в Західній Україні студію дубляжу.
Кранк! У нас є справи важливіші.
Їхніми голосами заговорили герої відомих англомовних мультфільмів.
На десерт з'їздимо.
Ай, Террі, вимикай! Швидко вимикай, дідько мого ти! Ай, Террі, вимикай! Террі, поможи! Террі, Террі!
Стривай, а що з вечерею?
Кранк, у нас є справи важливіші.
Хлопці самостійно перекладають це з англійської на українську. Кажуть, це важливо для популяризації україномовного контенту.
У нас країна знаходиться в стані війни, і росіяни намагаються змусити нас відмовитися від усього українського. Ми обрали, що ми будемо саме популяризувати нашу мову. Звідси йде така частинка назви, вона називається «Матерія», через те, що це якби наша мова, айдентика наша, то, що як у нас, як в крові знаходиться мова. Тому саме так, тому українська мова.
Які саме проєкти дублюються, хлопці визначають шляхом голосування.
І на десерт теж.
Вони створили сторінку в Інстаграм, і молоді підписники визначають, що саме хочуть бачити і чути.
Винеси його за місто і зітри в попіл!
Кажуть, це важливо, щоб молодь забувала про російськомовний контент і споживала якісний україномовний продукт.
І на кавусю теж встиг.
Ми дивимося спершу оригінал, як воно звучить в оригіналі. Якщо воно звучить подібно, саме інтонація, вираз, тому що на мультфільмах вони там теж кривляються, і ми намагаємося адаптувати, імітувати так само, як і персонажі. І ось ми один раз імітували Тімон і Пумба, і зрозуміло, що це взагалі не наші персонажі, хоч ми мінялися, не мінялися, все рівно не те виходить. А саме ось, наприклад, цей мультфільм, він підходить поки найкраще. Цей і Сімпсони в Нікіти доволі файно виходить імітувати Мардж.
Мардж, в мене є щось, що тебе порадує.
Нікіта та Михайло вже встигли адаптувати та озвучити кілька серій відомих мультфільмів. Завдяки їх адаптації персонажі стали зрозуміліші українській аудиторії.
Чекай, я налаштовую саксофон. Вау! Клавдія Петрівна, твоя улюблена землянка?
Ну так, звісно, це справжня жінка, міцна як Усик, розумна як Ейнштейн, а ще гарно співає.
Парадна пані, а моя фаворитка Юлька Тимошенко.
Ну, може, <clears throat> чекай, мені треба кронка прямо.
Хлопці кажуть, що разом зі своїми персонажами немов проживають їхнє життя.
Ну, може, хоча б десерт. Пізно, ще раз.
Робота відповідальна, адже їх двоє, але кожен знаходить до 20 варіацій свого різноголосся.
Стривай, що з вечерею?
Так.
Перші роботи студії «Матерія» отримали позитивні відгуки. Більше 10 найвідоміших голосів українського дубляжу готові працювати із закарпатцями.
В наших планах це Елвін і Бурундуки. Там єдина складність є в тому, що мультфільм, він як мюзикл, там багато співають. Але у нас Міша є співаком, тому я думаю, в нас це вийде. Я співаю десь в душі, тому <laughs> було б прикольно спробувати ще заспівати.
Нікіта та Михайло готові й надалі експериментувати, популяризуючи україномовний контент. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.